І формую вже самий зліпок негатив з гіпсобинту.
Іллі 30 років, він був танкістом. Чоловік отримав опіки і втратив ногу у вересні на Херсонщині. Його танк наїхав на міну. Сьогодні йому роблять заміри для виготовлення протезу у новій протезній майстерні, яку відкрили у центрі «Незламні».
Третій місяць лікуюся, виникало ускладнення, і ти вже як кожен день вже як фантазуєш, як ти отримаєш свій протез, як станеш на своїх дві ноги.
У центрі «Незламні» Ілля отримує не лише протез, але й роботу. Він працюватиме протезистом у новій майстерні.
Буду освоювати нову професію протезистом. Я думаю, що це, ну, якби цікава справа освоювати 3D-принтер, на якому будуть друкуватися вже, ну, якби протези.
Будемо малювати світанок як символ початку нового дня, нового життя.
Микита Бабуркін – ще один пацієнт центру «Незламні». Військовий втратив руку на Луганщині у травні. Тут 3 тижні тому чоловіку встановили біонічний протез руки.
Це біоніка комбінована з тягою, тому що в мене висока ампутація, і це дуже зручний механізм, його розробила ми з Оксаною Литвиненко, вона це дуже круто реалізувала. І, як ви бачите, дуже крутий локоть. Він дуже файно працює. Ніколи до цього ще не комбінували біоніку з тягою в Україні. Тобто багато хто робив на кнопці локоті, котрий, щоб підняти, потрібно було задіяти здорову руку. Це дуже банальний механізм, це все йде на датчиках від м'язів залишкових. І в моєму випадку мені пощастило, що м'язи ще на руці зосталися. Є 14 хватів, 8 хватів програмуються та змінюються за натисканням кнопки.
Протези у центрі «Незламні» виготовляють з вересня. За цей час встановили 100 протезів. Тепер у новому приміщенні відкрили майстерню. Якщо раніше над виготовленням протезів працювало 2 протезисти, то зараз кількість працівників збільшили до 14. А раніше в місяць могли виготовити максимум 20 протезів. Тепер їх робитимуть більше, розповідає керівник майстерні Назар Багнюк.
Ми й до того могли робити, скажімо так, протези світового рівня, світової якості. Але зараз є набагато більше місця. Це, по-перше, зручніше, по-друге, набагато нам ми зможемо залучити більше працівників. І це дасть нам змогу все-таки робити більше.
Майстерня складається з приміщення, де виготовлятимуть гіпсові негативи, кімнати з пічками та верстатами, де робитимуть куксоприймачі, це перехідні елементи між тілом і протезом, а також примірочної і тренувальної кімнати.
Потреба в протезуванні в Україні росте, на жаль, і росте, і людей з ампутаціями верхніх, нижніх кінцівок збільшиться і збільшиться. То ця Протезна майстерня має бути надсучасною, має робити самі нові технології. Ви бачите, що вона ще не почала працювати, а вже наші пацієнти самі модернізують ці протези, ті, що видумують і продумують інженера. І в планах побудувати великий протезний завод для того, щоб забезпечити всі потреби українців, які втратили на цій війні кінцівки.
Протезну майстерню зробили за гроші благодійників. Ольга Дейнека, Володимир Стадник, Суспільне новини Львів.